У Коломиї пройшов чемпіонат України серед юніорів з боксу. Змагання відбулися у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» імені Петра Федоровича. На захід приїхали близько ста спортсменів. Боксери боролися за путівки на європейську першість. Як закінчився турнір, знають наші журналісти.
двадцять три роки тому у цьому ж залі відбувся перший чемпіонат України з боксу. Про це на відкритті говорили організатори змагань. Зокрема, начальник відділу молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник зазначив, що йому, як багаторічному члену збірної, дуже приємно бачити юних спортсменів у залі «Локомотиву».
Мені дуже приємно бачити цих суддів, цих рефері, цих тренерів, які вас тренують. Ми колись бачили, проходили те ж саме. Я вам бажаю, нехай в цьому турнірі справдяться всі ваші сподівання, нехай переможе сильніший і без травм, нехай щастить.
Приїхали до міста над Прутом спортсмени з практично всіх областей України. Організатори сподівалися, що загалом спортсменів мало б бути б значно більше. Однак через фінансові труднощі приїхати змогли не всі. Заступник голови обласної федерації боксу Іван Данилишин висловив думку, що тут зібралися найкращі і тому наша держава отримає достойних представників на чемпіонат Європи.
Дуже приємно, що в Коломию завітали багато областей нашої держави. І хочу сказати коротенько, нехай переможе сильніший. Щастя вам, удачі!
На урочистостях також відзначили спортсменів, які зараз перебувають у зоні антитерористичної операції. Воїни отримали медалі федерації, а боксери розпочали турнір.
Боксери з майже усіх куточків країни приїхали до Коломиї, щоб сформувати команду для участі у чемпіонаті Європи. Дмитро приїхав на змагання з Полтавщини, боксом почав займатися чотири роки тому. Каже, що тоді й уявити не міг, що бокс стане сенсом його життя.
Бокс для мене життя. Сьогодні я отримав перше місце на турнірі найсильніших боксерів України. В октябрі я поїду на чемпіонат Європи та буду там захищати честь своєї країни.
Хлопець каже, що не отримав би перемоги без міцної тренерської та батьківської підтримки.
Та ще я хочу від, віддячити двом людям. Це мій батько та тренер. Без цих людей я б не зміг досягти таких вершин, які я маю зараз.
Це, це я його спонукав до цього. <laughs> Тому що бокс загартовує, бокс робить з дитинки справжнього чоловіка. Я вперше в Коломиї, дуже файне місто, дуже красиве, дуже е, люб'язне, все дуже гарно.
Пан Костянтин приїхав на змагання з Бердянська разом зі своїми вихованцями. Тренерською діяльністю займається вже шість років. Каже, що результатами своїх боксерів задоволений.
Из двух ребят мы заняли одно третье, одно первое место, а это путевка на чемпионат Европы в Анапу.
Мы долго к этому стремились на протяжении шести лет. Вот мы добились своей цели.
Бердянські спортсмени Костянтин та Данило, незважаючи на юний вік, вже мають чималий досвід проведення боксерських поєдинків. Хоча їхня команда не отримала абсолютної перемоги, проте усі здобули неоціненний досвід.
На данном турнире я обрел три победы, благодаря которым я еду на чемпионат Европы. Мы все время трудно э, тренировались. Я хочу стать знаменитым боксером. Э, Меня отдали на бокс. Меня мой отец отдал на бокс, потому что он хотел стать знаменитым боксером, но у него не получилось. Я буду надеяться, у меня получится.
Занимаюсь я боксом уже шесть лет. Провел я э, сто двадцать боев, сто десять я выиграл. Э, Бокс для меня означает это смысл жизни. Меня отдал отец на бокс, чтобы я был сильным, мог постоять за себя, за свою семью. На этом турнире я провел два боя. В одном из них вышел победителем. Выиграл я у бойца с города Львова. И, про- и благодаря этой победе вышел в полуфинал. Во втором бою в полуфинале у меня встретился очень хороший соперник, но, к сожалению, у меня бой, я не смог э, показать свой бой и проиграл три ноль.
Головний суддя змагань Петро Дяченко каже, що Україну на чемпіонаті Європи серед школярів презентують достойно, адже усі без винятку боксери показали високий рівень підготовки.
Змагання взагалі проходять на високому професійному рівні, бої майже рівні, тому судді об'єктивно відносяться до проведення змагань, виявляють переможців, хто є сильніший в даній ваговій категорії, щоб відібрати дійсно достойних, сильніших наших боксерів.
Організатори теж попрацювали на славу, каже головний суддя змагань.
Від імені головної суддівської колегії, від суддів, від тренерів, представників хочу виразити слова вдячності Коломийській федерації боксу України за ту теплий прийом, за організаційне та професійне відношення до проведення змагань, особисто Івану Данилишину, Володимиру Колеснику.
Працювати над організацією такого масштабного турніру було нелегко, каже Павло Федорович. Тому дякую усім, хто допомагав організовувати змагання.
Було досить складні моменти, але завдяки відділу спорту Коломийської міської ради та нашим медикам, які сумлінно працювали на сьогоднішніх змаганнях, ми дуже на високому рівні і якісно провели ці змагання.
Вже наприкінці жовтня збірна України поїде представляти нашу країну на чемпіонат Європи. Будуть там і коломийські боксери Арсен Дмитрук та Ярослав Михалушко.
Звичайно, приємно, що Івано-Франківській області зараз у нас в фіналі чотири, чотири фіналіста. Я думаю, що із них три-чотири, дай Бог, щоб були чемпіонами.
За місце у збірній України боролися в прямому сенсі. На ринзі вирували боксерські пристрасті, а вболівальники гучно підтримували своїх фаворитів.